Всім доброго ранку. До мене завітала Шкода Фабія 1.6 TDI з міста Полтави на чистку всієї системи екології, а також перевірка загального стану роботи двигуна. До мене не просто так автомобілі приїжджають, є в критичному стані, є в задовільному і в нормальному. Дане авто в незадовільному стані. Чому? Тому що зараз під'єднана витяжка, автомобіль смердить. Смердить оксидами азота, смердючий вихлоп. Якщо взяти, перевірити його на техогляд в європейських країнах, він, звісно, не пройде техогляд. Хоча по факту має екологію на місці. Чому так? Тому що автомобіль несправний, хоча має невеликий пробіг, 120 з лишнім кілометрів тисяч пробігу. Буду робити чистку всієї системи екології ось таким апаратом, абсолютно без демонтажу. Впускний колектор, дросель, клапан ЕГР, чистка всередині, всі його магістралі, а також калібровка ЕГР. Калібровка вирішує всі питання по всім помилкам ЕГР. Не завжди вирішує забиття його. Але виявити автомобіль несправний, хоча він має такий вигляд, як новий автомобіль, і пробіг невеликий. Чому автомобіль несправний? Ось такі решітки. Це є перший признак, що автомобіль несправний. Згодом буде інформація по цим захисним ненужним деталям на автомобілі. Її потрібно прибрати, тому що автомобіль, якщо буде їздити з таким захистом, йому буде ще гірше. Ще гірше, і він зовсім буде непригодним для експлуатації. Так, заглянемо під капот. Смердючий запах з вихлопної труби навіть власник авто замітив, тому що автомобіль, я так розумію, прогрівається чи знаходиться в гаражі, і запах просто виїдає очі. Хоча автомобіль має каталізатор заводський, це Євро 4 стандарт екології. Двигун однаковісінький з Євро 5 екологією, але Євро 5 екологія від 4 відрізняється, це сажевим фільтром. Тут знаходиться каталізатор великий, І без сажового фільтра. Запаху повинно бути абсолютно нуль. Труба чорна, звісно, тому що сажового фільтра немає, але це Євро 4 екологія для українського ринку, а запаху повинно бути нуль, щоб автомобіль пройшов техогляд. Якщо в Україні ведуть техогляд, автомобіль, звісно, не пройде його. Хоча має пробіг невеликий, але запах просто неймовірно смердючий. Так, свічки накалювання, бачу, змащені правильно, викрутились. Індикатор забрудненості не сильно брудний, але радіти, що навіщо його чистити, не варто, тому що навпаки, краще був би він брудніший. Це більш, скажімо, краще було б, аніж коли він отакий небрудний. Небрудний – це дуже часта робота клапана ЕГР, який знаходиться за автомобілем, але вихід сюди впускний колектор. Дуже часта робота ЕГР – це вже перший признак неправильної роботи двигуна. Тобто ЕГР служить для охолодження камери згорання, а нагадаю, що для дизеля повинен бути холодне повітря для стиснення в камері згорання. От тоді і буде менше викиду сажі. Якщо автомобіль буде дихати гарячим повітрям, тобто решітка оця вже не дає охолоджуватись інтеркулеру, який знаходиться радіатор кондиціонера, інтеркулер і основний радіатор. Якщо тепловіддача йде на інтеркулер, потім захисна пластмаса теж забирає обдув радіатора, автомобіль буде дихати гарячим повітрям. Викид сажі буде в 5-7 разів більше, аніж зазвичай, коли радіатор інтеркулера холодний. Тому що для надуву турбіни через інтеркулер охолоджується і входить холодне повітря. Для дизеля потрібно бути холодне повітря для доброї роботи двигуна. Це так, щось там є. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат вже під'єднано до автомобіля. Зроблю стартовий пуск. Подивимося, чи є масляна зола в каталізатору, чи він забитий. Якщо каталізатор забитий і оброс золою, він працювати не буде. Тобто і запах буде з вихлопної труби обов'язковий. Зроблю стартовий пуск. Що там повисипає, з ЄГРа теж повисипає, з магістралів, а основне з каталізатора. Поїхали.
Так, подивимось, що насипало. А насипало предостатньо. Тут зола є. Крупні сажомасляні відкладення від ЄГР повідпадали. Але зола, ось вона. Якщо її отак зібрати в одну кучу, ось вона і є. Як в Євро 5 екології, там, де є сажевий фільтр. Ось і масляна зола. Також є по краю сажомасляні. Ось теж зола. Євро 4 екологію теж потрібно чистити. Результати будуть під відео, власник все напише. Автомобіль зовсім по-інакшому буде їхати, це 100%. Навіть при тому, що автомобіль має каталізатор, там, де прямі соти, а не як в сажевому фільтрі в шахматному порядку, які роблять протитиск. Іде процес очистки сажомасляних відкладень. Чорне, без цього ніяк. Навіть на склі відображає сильно багато чорного. Промивається ЄГР, всі канали, входа-виходи, теплообмінник, впускний колектор, дросель, камера згорання, розкоксовка і каталізатор попутно. Так, чистка завершена. Невелика екскурсія по деталям. Метал, нержавійка, алюміній відмиває в ідеалі. Ось як відмило. Там теж все вимило магістраль до ЄГР. І подивимося в ендоскоп. Скрутив я його так, щоб він дістав до аж клапана. Десь там він знаходиться. Ось як відмиває клапан впускного колектора. Ось бачимо шток клапана ГБЦ, як відмило. По краям є залишки, але це після чистки, мокрота, там пів міліметра максимум залишка.
Перше відкриття ЄГР все зачернить без варіантів. Не бачу сенсу так видувати його, щоб воно було сухо і красиво на картинці все було показано. Але сама суть, що ось алюміній чистий, клапан чистий, весь метал повністю, де для роботи двигуна все чудово відмилося. І подивимося на дросель. Чистенький, весь метал біля нього теж чистий. Тобто паливно-повітряна суміш буде проходити чітко, без затримки і без від нагару неправильного розподілу повітря. Збираю все це діло до ладу. Зараз додатково змащу свічки накала і буду робити холодний старт. І обов'язково роблю прорізі, щоб і ЄГР не забивався в майбутньому, і дросель завжди був чистий. Завжди, навіть тоді, коли щось з автомобілем не так. Тобто часта робота ЄГР буде. А дросель буде завжди чистий. Подивіться інші відео, що означають ці прорізі на схожих двигунах Я-189. Гольфи, Шкоди, Турани, Пасати. В усіх без виключення роблю такі прорізі. Є навіть коментар у мене в Ютубі. Власник автомобіля, що дивиться мій YouTube канал, і прорізі зробив, і ЄГР почистив, але не допомогло. Знов помилка. Помилка тільки від того, що ЄГР не відкалібрований. Що саме калібрується, звісно, це мій винахід також. Так, висновок по автомобілю, все працює по системі екології. По форсункам теж все в допусках працює. І не працює тільки в даному автомобілі термостат. В даному випадку він виконує як терморегулятор, і якщо він постійно відкритий, то йде вся температура на радіатори. І таким чином автомобіль не прогріється, як потрібно, по трасі. В міському циклі тепловіддача буде йти на інтеркулер радіатора. Якщо йде тепловіддача, значить буде автомобіль дихати гарячим повітрям, неправильно паливно-повітряна суміш, і буде таке потім в системі екології твориться, що було перед цим на відео у фільтрі, а також вже на фінальній стадії очистки теж сажомасляних Да, навіть зола може бути. Все було в такому стані. Аж не просвічується. Це вже фінішний фільтр. По ЄГРу откалібровано, <clears throat> все працює. Півмісяць працює, змащено і перевірена мембрана теж працює. Вона слугує для підігріву радіатора пічки в салоні. Всередині теплообмінник теж чистий, це з нього, до речі, і посипалось. Гарантія на стан системи екології в робочому стані 150 тисяч кілометрів пробігу. Але на стан справного авто. По несправності в даному авто фіксую тільки термостат. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.